Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І я сьогодні готую смачнющу страву. Легку, весняну, вітамінну і дуже корисну. У мене для цього овочі з мого городу. Цибулька, шпинат, кріп, редисочка. Оце ось зелененька, гляньте, це джолі. А оце селеста. І де бадилка найсоковитіше, я його залишила, це все поріжу в салатик. А найголовніше, мене діточки пригостили червоною рибкою. Я вже половину з'їла. А цей шматочок ми положимо в салат. Зараз я це все буду перерізати. Порізала кріп, цибульку і шпинат. Дуже мілко я не ріжу, такими шматочками. Порізала бадилку з редисочки. Ось так нарізаю редисочку. Ось уже яка краса. Уже слюнки котяться. А тепер найсмачніше, тепер рибка. Я її тільки трішечки подрібню, щоб вона пішла мені в салатик. Трішечки підсолюємо і граминочка майонезу. Зараз перемішую. Шматочок сірого хліба. Все. Для мене нічого кращого нема. Ось така вийшла краса. Усім смачного, хто їсть. І мені смачного. Я пішла обідати. Зараз спробуємо. Смакоти неймовірної. Все, вимикаюсь. У мене обід.
Усім, хто зараз їсть, смачного. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.